Вітаю всіх, з вами severinhotko. І так, я виконую чергове Л Б З на студії четвертому, роблю я це знову ж таки на ЛТшку і знову ж таки своїм кланом Foxes, Armored Foxes. І так, потрапили ми всі троє на карту Аеродром, стандартний режим бою. Так, на, перч... на, перед, на початку, під час відліку до початку бою, так, я накляцав десь квадрати джей п'ять, джей чотири і надіявся на те, що союзники мені допоможуть. Ну, не соклановці мої в першу чергу, так, тому що це МС і ПТшки, які мають стояти десь позаду, а не їхати вперед. Я надіявся продавити цей напрямок і надіявся, що союзники мені допоможуть, так. Там досить такі непогані можливі шанси для успішної атаки, можна там засейвитися від артилерії і так далі, і успішно настрілювати, тим більше в мене броня трішки є. І вирішив я їхати сюди. І так, завдання це було номер п'ять, і тут необхідно було, перед, е, головним завданням було передати розвіддані для знищення машини суперника, а додатковим передати розвіддані для ушкодження двох машин суперника. В принципі, я це і зробив, так? Нічого складного цього не було. Я поїхав сюди низом і, на жаль, ніхто за мною не поїхав. Зверніть увагу на бі один, точніше на квадрат J, джей дев'ять, ка дев'ять, там знаходиться бі один. Е, я не знаю, чи це преміумний, чи це не преміумний бі один. По-моєму, не преміумний, але все ж таки цей тяжкий танк в топі, він би міг би поїхати за мною, але він цього не зробив, він стояв як ПТшка, потім в кінці бою він поїхав на це місце і тут злився. Який молодець. Поїхав я сюди сам, як ви бачите, ніхто мені не допоміг, на мене вилетіла велика сила селена суперників, так, я їх дамажив, підсвічував. Вони, звісно ж таки, мене добрали, але, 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 по моєму засвіту, пошкоджували суперників, ось Су вісімдесят п'ять знищили, і Л Б З я на цьому місці виконав. Але це черговий бій, черговий бій, де я виконав Л Б З, але команда програла, і проблема навіть не в моїй тому, що от мій взвод складався з таких танків четвертого, хоча це прем четвертого, так і не має кидати вище до п'ятих рівнів чи вище, з четвертого, другого і першого рівня. Це справа в тому, що ми непогано настріляли. До речі, МС зайняла друге місце по ушкодженню, так? Я теж непогано настріляв двісті з чимось ушкодження. І АТшка трішки настріляла, ми по досвіду в, ну, в сімку потрапили всі точно. Але, але, але команда союзна, інші союзники настільки бездарно зіграли, по нулю ушкоджень нанесли, що, ну не знаю, чому так, чому нам так не щастило, таке враження, що нас спеціально кидали до таких нубасиків, так. До речі, ми єдиний взвод на всю, на обидві команди, так, тому що суперника взводів не було, але це нічого, тому що в нього, видно, і так адекватні були гравці, і це допомогло їм перемогти. От видно, видно було, МС була на іншому фланці, вона від'їхала звідти, так, вона лише там підсвічувала з бази, видно, Дорогу аеродромну злітну смугу продавили, ось союзний суперника П З Б два, ось це вже не звідки розвідку, а це вже преміумний четвертий рівень Бешка, да? Німецька преміумна на базі французького танка, вже в, в кругу захоплення і, і тут до того ж Б Т С В під'їжджає, так МС його дамажить, раз пробиває, другий раз скоріше вже ні, тому що він вже був не під раціональним кутом для МС-ки. Так, я і так дивлюся, як МС-ка, навіть якби голдою пробити цей танк, ну, все-таки складно, там непогані раціональні кути, хороші досить такі. Ось тут залишається три лише союзника, а в команді суперника знищених лише три танки, тобто, ну ви розумієте, до чого я хилю, так, безглуздо якось так, в нуль просто злилися майже в нуль. Ось залишається ще два союзники, і ось тут, ось тут Б один, коли суперник зараз буде брати базу, Б один вирішив поїхати по моєму шляхові. Так, саме так, це був ідеально підібраний час, щоб виконати саме цей маневр. А тежка під'їжджає далі трішки, от вона, ну, не потрапила раз. Зараз, можливо, таки підтрапить, так потрапила, але її, на жаль, добирають, ну, в неї шансів не було. І тут залишається ще Б один, ну подивіться, яка в нього броня, там снаряди навіть від корми відлітають, хоча не всі, але все ж таки є таке. Дуже хороший танк, в топі він може, він багато на що здатен. Чому? Чому цей союзничок, якого звати як Сем тридцять чотири Рус, ну не допоміг мені, не допоміг команді, але якби він поїхав би зі мною, все було б набагато краще, ми б затащили той фланг, і це було б супер, хоча суперник продавив би це лінію, але ми продавили би Джей, і це був би паритет, і, і ми могли б, наприклад, захопити базу чи ще щось, але, на жаль, програли, а він сам один залишився і безглуздо злився. І на цьому все. Л Б З я виконав, бій програли. Ну що ж, панове, з вами був severinhotko. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте мої відео і дякую за увагу.